Доброго дня всім! Мене звуть Вікторія Киба. Я люблю таро, а також дуже люблю готувати. Так що заходьте до мене на, на канал Вікторія Киба готувати смачно. Також в мене є профіль в Тіктоці і в Інстаграм. Так, теж Вікторія Киба. Бачите, яка в мене є класна черепашка. Гляньте, вона така маленька, але вона така класна. Це мені одна подружка колись подарувала, з Мальти привезла. Гляньте, яка шикарна. Так, і давайте подивимося, що нам сьогоднішній день принесе. Так, щось якийсь такий сьогодні день нам у нас буде. Це про емоції. Ну, чогось мені такі про емоції показалося, не знаю. Королева Пентаклі. Так, гроші, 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 гроші. Ну, якась може бути, може бути сьогодні витрати якісь. Можуть бути сьогодні якісь витрати. І ви за ними не жалкуєте. Отак. О, от, я чувствую, чую, що щось воно таке, якби жалко. Не жалкуйте, якісь будуть витрати, вони будуть потрібні. Витрати потрібні. Далі, що у нас тут? Башня, яка, з якої летить все в шкереберть вниз. Ну, останнього разу, коли мені випадала башня, то був неприємний приліт у Дніпрі. Так що будьте всі уважні. Уважні, уважні. Так, уважні будьте. Сьогодні будьте уважні. Так, а давайте ми на цю карту подивимося, як на щось інше. На щось інше. Ну, це, я так розумію, що, знаєте що, може бути, може бути розкол у сім'ї, розкол у е, ну, людей, які разом працюють. Ну, розумієте, у кожного своя думка, бачите, бачите, у кожного своя думка, і, ну, і вони якби не доходять до общого, ну, спільної думки, і оце отак случається, розпадається на, нафіг все, розпадається навпіл. Так, і що воно нам принесе цей? Так, емоції, емоції, емоції. Рицар кубків, опять емоції. Ну, треба притримати емоції, ви розумієте? Треба притримати емоції. Але мені таке здається, що воно якесь таке все не дуже страшне. Це, бачите, м це карта, вона обман і крадіжка. Це коли в правильному положенні. А в нас же в перевернутому положенні. Тому із-за чогось, ото, із-за оцього, ой, верніше, із-за цієї, як це, события, Боже, із-за цього не відбудеться оце, розумієте? Оце якось на себе візьме все, всю увагу, і, а це не відбудеться, а могло відбутися. Так, що таке? Давайте ще, щас трошечки туса, ну, ну ще щось, що таке сьогодні? Хочу, щоб гарно все-таки день пройшов у нас, гарно, гарно, гарно. Не, не дивлячись на всі е, оці негаразди. Так, імператор. Так, ну імператор, до речі, це така карта, а знову що сьогодні у нас перевернуті карти. Всі, до речі. А, одна башта не перевернута. Імператор, до речі, це людина, яка, ну, коротше, яку треба слухати безоговорочно. Ні шагу вправо, ні вліво, нічого. Тільки як він сказав, так і робити. Він же, типу, головний. Але в нас вона перевернута, тому ми будемо робити по-своєму. Так, все. Останнє, останнє, останнє. Так, сьогодні, да, що сьогодні? Буде якась розтрата грошей. Витрата грошей. Ну, але давай ще глянемо, як. Ха. Знаєте, як хочеться сказати? Ми щось витратимо, да, ми щось витратимо сьогодні, але вони нам ці гроші щось принесуть інше. Принесуть інші гроші, принесуть якісь... Знаєте, цю карту називають, що до мастера приходять люди і щось в нього заказують. Щось в нього заказують, або раджаться, раду, раджаться з ними, що з ним, з мастером, бо щось хочуть, ну, щось хочуть робити, а приходять за порадою до, мас-, до майстра. Так що всі оці витрати, перипетії, вони всі і по-своєму. Поступайте сьогодні по-своєму, не, не дивлячись на те, що будуть витрати, е, крадіжка відпадає, емоції тратите поменше, без емоцій, без емоцій, спокійно все рішаємо. А перед цим всім буде, слухайте, щось мені таке прийшло, може, якийсь сон комусь наснився, такий сон, сон якийсь наснився, не дуже, не дуже. Та не звертайте, ну як не звертайте, звертайте увагу на все. Так, і будьте обережні по поводу башти сьогодні, мало ли що. Якщо що, зразу ховайтеся. Так, все, до нас ще й за порадою прийдуть, і ця порада принесе нам гроші. Так, і давайте мої улюблені глянемо, що вони нам, як вони нам ще доповнять сьогоднішню картину. Так, буде побачення якесь. Так, і це побачення, побачення, так, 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 так. Так, дивіться, це побачення з якимось, з кимось крестовим, або, до, можливо, це означає, що це побачення в В казенному домі, розумієте? А це якась така, це карта каже про випивку. Чи хтось буде такий з будунами, можливо, якийсь король буде такий, ну, випивший. А, до речі, в, в Таро це мечі, це мечі. Піки — це мечі. Мечі, мечі. А якесь різ, різке рішення приймемо. Яке, якесь таке швидке рішення приймемо. І король якийсь прийме рішення таке, швидке рішення, і воно знову принесе гроші. Ну, я не знаю як, але нас, в мене виходить день через день, що нас гроші успокоять душу нашу, сердечко наше успокоїть. Так, все. Я вас дуже люблю, я чекаю на своєму каналі. В Ютубі під цим відео буде телефончик, якщо хочете, замовляйте в мене передбачення, я беру дуже-дуже набагато. Так, і хочу, щоб настрій у вас був гарний. Чим кращий настрій, тим менше негараздів до нас це чіпляється. Все, до побачення.